У сучасному світі кіберзагроз найвразливішою ланкою залишаються не технології, а люди. Один неусвідомлений клік чи дозвіл на підозрілий запит, і механізм компрометації вже запущено. Саме тому людський фактор – це системне джерело ризику, яке потребує уваги так само, як і технічні вразливості. У корпоративному середовищі разом із зростанням комплексності інфраструктури збільшується вразливість на рівні користувача. Менеджер, який погоджує запит без перевірки, чи користувач, який використовує повторні паролі. Усі ці щоденні звички є початковим вектором атаки для зловмисника. Сучасна кібербезпека повинна базуватись на принципі недовіри або Zero Trust. Це коли кожен запит є потенційно нелегітимним, незалежно від того, звідки він походить. Також важливо не лише виявляти інциденти, а й запобігати їм. Що ми, як фахівці з кібербезпеки, порекомендуємо вам?